Як не бути побритим в NotPixel та про останні самі важливі новини за останній час в цьому проекті. Я думаю, що вже всі в курсі, що це тапалка від розрабів Dogs та Notcoin, які дали заробити своїм користувачам. Тут ми також можемо замальовувати різні квадратики, тобто проявляти активність в цьому боті і за це отримувати токени P X, які пізніше ми зможемо продати на біржі. З моменту першого відеоролику на каналі появилось багато цікавих анонсів, і саме головний із них це то, що якщо у вас немає на балансі більше ста тисяч поінтів, ви airdrop не получите, і всі ті поінти, які не добирають до ста тисяч, будуть спалені. Щоб добити цю кількість, потрібно донатити або найближчим часом взяти участь у їхньому турнірі, який, можна сказати, буде перед самим T G E, тобто лістингом. Це остання активність в цьому проєкті, за рахунок якої ви зможете добити певну кількість або просто назбирати ще більше, ніж сто тисяч. Тому, друзі, починаємо з цим всім розбиратися, але перед початком рекомендую підписатися на свій телеграм-канал, тут більше інформації, розповідаю, як заробляти на крипті. Є зараз дуже крута можливість з проектом Arkham, можна крутити об'єми і в подальшому отримати хороші нагороди, на мою думку. І також є хороша акція від біржі Whitebit. Отримуємо тридцять для старих користувачів або п'ятдесят доларів для нових користувачів. І я от написав, що повертаю сто відсотків комісії на е, торги, і за рахунок цього ви отримаєте п'ятдесят доларів чистими. Тому переходіть, підписуйтесь, не забувайте. Зараз ми бачимо той ж самий анонс від NotPixel на офіційному телеграм-каналі, що потрібно мати сто тисяч поінтів або більше, щоб отримати airdrop е, самих токенів P X. Тут будуть певні змагання між іншими сквадами. В загальному нам потрібно буде вибрати шаблон, і потім буде десять раундів е, самої ігри в турнірі. Тобто нам потрібно буде приєднатись до якогось сильного скваду, щоб від першого раунду дойти до останнього. І чим більше раундів виграє ваш сквад, тим більшу нагороду ви зможете отримати. І в самому фіналі ми зможемо отримати Golden Pixel. Це якраз може бути дуже жирним мультиплікатором на майбутній airdrop. Тобто, якщо ви, допустимо, з якимось сильним сквадом дойдете до топ три рівня, тоді всі, хто дійшов до цього рівня, отримають Golden Pixel і хороший мультиплікатор на майбутній airdrop, можливо, там ікс два, ікс три або тому подібне. Нагороди ми зможемо отримувати наприкінці кожного турніру з переможних шаблонів. Початку турніру на даний момент ще немає, він швидше за все буде на початку грудня. До цього часу я рекомендую вам вибрати якийсь сильний сквад, наприклад, пошукати якісь YouTube канали, де є велике ком'юніті, або просто в самому боті глянути серед інших сквадів і приєднатись до них, тому що потрібно буде з декількох сотень чи десятків різних шаблонів замальовувати саме ваш, тому що таким чином ви вибираєте свій сквад і просуваєте його в майбутній топ. І чим краще місце займе ваш сквад, тим більшу нагороду особисто ви отримаєте. І, звичайно, що Golden Pixel. Я особисто сквад створювати не буду, тому що у мене тут великої кількості рефералів немає. Я думаю, що це без толку давати якусь вам надію.
що ми дійдемо до якогось Golden Pixel і так далі. Тому рекомендую знайти самостійно якийсь топовий склад і працювати вже саме з ним. Особисто в мене в самого є тільки двадцять дві тисячі поінтів. Я щось забив на цей проект, не слідкував за новинами, але мені здається, що я буду тут ловити досить жирне фомо. Також, хто не в курсі, у нас появились daily чеки, так скажімо, нам потрібно платити по нуль одна чи то нуль два тона кожного дня і за це отримувати ось ці от різні, так скажімо, подарунки, які ви в подальшому зможете накопичити і використати на самому турнірі. Тому я не рекомендую зараз використовувати якісь ось ці от бонуси, це там енергія, динаміти і тому подібне, через те, що коли ви будете вже тапати на самому складі, ви за рахунок себе будете просувати склад і заробляти більше. На даний момент можна перейти ось на три вкладочки, потім вибираємо цю вкладочку, нас перекидує в Chrome, тут ми бачимо ось таку сторінку, тобто можемо там тапати і так далі, і переходимо справа зверху на подаруночок, і тут нам буде потрібно от кожного дня заходити і клеймити ось ці нагороди за оплату. В загальному на двадцять чотири дні я писав про це в свій телеграм-канал, як тільки-тільки воно почалось, але знову ж таки я забув про це, а зараз просто продовжую рухатись на фому і буду кожного дня до початку турніру старатись тут клеймити, щоб мати багато різної енергії. Також, відповідно, можна виконати різні завдання, ті, які є у вас ось в цій вкладочці, де у вас пише певна кількість поінтів. Переходимо сюди і виконуємо ті завдання, які зараз є актуальні. Тому, якщо коротко говорити, я зараз рекомендую підготуватись до самого турніру, тому що самі розраби обіцяють, що на турнірі буде багато нагород, і добити самих сто тисяч поінтів має бути досить легко. Коли почнеться сам турнір, я, можливо, запишу відеоролик, також розповім, що не потрібно робити, але до цього часу обов'язково підготуйтесь, тому що ловити фому на NotPixel я не хочу. Тепер на рахунок лістингу, він швидше за все буде або вже в дві тисячі двадцять п'ятому році, якісь там перші дні року, або тридцятого грудня. Ця дата часто появлялася в телеграм-каналі, та й в цілому багато хто говорить про цю дату, тому, можливо, якраз на цей день у нас буде сам лістинг або Т Г Е, або щось по типу такого, тому що навіть ось ці от клейми кожного дня, де ми можемо отримати різні ці подарунки, то вони закінчуються якраз тридцятого числа. І сам турнір, якщо так прикинути, то він плюс-мінус також має в цих числах закінчуватись. Тому остання версія цього проекту буде підходити вже до кінця нового року, тоді ми вже побачимо лістинг. Якщо не помиляюся, я бачив, що Notcoin планує випустити свій лаунчпад, тобто де будуть запускатися інші проекти. Досить ймовірно, що він буде просто пачками робити свої аккаунти. Наприклад, спочатку це був Notcoin, потім був Dogs, який не виходив на цьому лаунчпаді, зараз, можливо, px, який буде там виходити. І потім вони знов створять новий проект, і ще один, і ще один, і так далі. І хочеться наголосити на рахунок донаторів. Особисто мені, якщо не вдасться нафармити сто тисяч, я буду донатити сто-двісті доларів, буду дивитися по ситуації, скільки мені буде тут по затратам.
Але я вважаю, що ті, хто донатять, тут дуже добре заробить. Якщо ви вважаєте, що це хороша ідея, то, можливо, можна задонатити, тому що, по прикладу кожної, нагадаю, кожної тапалки, яка виходила раніше, Catizen, Major, MemeFi та всі інші, всі, хто донатили, реально добре заробили. ікс три, ікс два, ікс чотири плюс кожен з користувачів отримав. Про успішність проекта та і, в принципі, майбутній лістинг свідчить навіть пост Binance. Ми тут бачимо такі, скажімо, пікселі. Нас цікавить саме оця сторона цієї фотографії, ось такого типу піксель. Далі, якщо ми перейдемо в notpixel, сам телеграм-канал, і ми бачимо таку ж саму ідентичну фотографію, тобто вони робили пост з такою фотографією, і це, в принципі, прямий зв'язок натяків якихось від Binance, то, що буде лістинг на їхній біржі. Я вважаю, що це і не дивно, тому що проект топовий, ажіотаж величезний на даний момент, юзерів тут теж велика кількість, команда тут топова, тому цей проект чекати на Binance, я думаю, що досить реально. Нагадую про підписку на свій телеграм-канал, більше інформації про крипту, розповідаю, де заробляю сам. Тут також будуть апдейти по NotPixel, якщо буде щось цікаве, тому переходи, підписуйся і заробляй.